Всім привіт! Хто не знає мого основного захоплення в житті, то це вивчення вед. Я тридцять років практикую бхакті-йогу, займався в Київському ведичному університеті в дві тисячі дванадцятому році і продовжую навчатися в Міжнародному університеті бхакті-йоги у мого духовного вчителя, його милості Шивасананди Свамі. Хочу вам передати пророцтво мого вчителя на дві тисячі двадцять шостий рік. Далі текст посилання. Ця інформація для світлих і розумних людей. Ми бачимо по всій планеті ознаки того, що дві тисячі двадцять шостий рік для багатьох буде дуже складним, а, де, а для деяких останнім. Послання стосується трьох регіонів планети – Європи, України та Росії. Інформація береться з енергетичного бачення картини світу. З енергії керують всім. дві тисячі двадцять п'ятий рік був досить напруженим. Багато хто повідомляє, що почастішали випадки запилення з літаків. Ми бачили багато катаклізмів у різних куточках нашої планети. У дві тисячі двадцять шостому році починається епоха очищення, яка триватиме дев'ять років. Через десять років настане золотий вік, епоха процвітання, куди увійдуть обрані і очищені. Працюватиме парадигма Сатьядхарми в найближчі десять тисяч років, на основі якої будуватиметься все. Час попереджень, час жити по-старому закінчився. Погода руйнує все навколо: урагани, шторми, повені, війни. Що це? Це технології відбору. Зараз включилися серйозні механізми перетворень. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року запущено шість фільтрів очищення. Відбуваються перетворення на енергетичному, духовному, фізіологічному рівнях. Ситуація ускладнюється. Ось ці шість фільтрів. Перший – економічний, політичний, енергетичний, психологічний, бактеріологічний і кліматичний. Тепер розглянемо ці фільтри детальніше. Подивіться, що відбувається з кліматом. Стихійні лиха, повені. Раніше майже не було жертв, зараз інша картина. У дві тисячі двадцять шостому році буде більше жертв від стихійних лих. Починається епоха потопів.
Повеней. Коли потрібно побоюватися повеней води, потрібно думати, де жити. Якщо не розвинена інтуїція, можна постраждати. Перше. Економічний фільтр. Економіка обвалиться і сильно просяде у дві тисячі двадцять шостому році. Це буде перший рік початку серйозної економічної кризи. Ресурси Європи та США витрачаються на незаплановані програми. Робочі місця будуть скорочуватися, людей будуть звільняти. Врожайність сільгоспродукції буде зменшуватися, продуктів стане менше. Починається епоха нестачі продуктів. Політичний фільтр. У дві тисячі двадцять шостому році конфлікт в Україні посилиться. Цей конфлікт керується і направляється певними силами. Він не потрібен ні жителям Європи, ні жителям України, ні жителям Росії. Буде йти підготовка до зіткнення на новому рівні. У конфлікті задіяні певні енергії, які через своїх пішаків, командуючих, закручують події. Мета конфлікту – обнулення дітей Сонця, слов'янських народів, шляхом взаємного нацьковування, зіткнення і самознищення. Чому? Здібності, таланти, потенціал у них, у цих народів значно вищі за інших, а це близько п'ятдесят відсотків населення всієї планети. Україна, Фінляндія, Чехія, Словаччина, Німеччина, Росія. У дві тисячі двадцять шостому році буде йти серйозна підготовка до війни на новому рівні, яка почнеться у дві тисячі двадцять сьомому році. Все почнеться знову з Німеччини. Чому простих людей обнуляють? Простих людей не існує. У кожного є величезний потенціал, призначення, таланти. Якщо прості люди не використовують свої таланти в служінні суспільству, першоджерелу, Творцю, Всевишньому, то вони створюють величезні проблеми оточуючим. І тоді запускається процес примусового очищення, а для деяких обнуління. Це стосується тих, хто живе для себе, має кармічні борги, перебуває на, на низьких вібраціях. У дві тисячі двадцять шостому році буде багато землетрусів, повеней, пожеж, ураганів, бур. До речі, обвалу валют не передбачається. Або бо цифровізація грошей буде готова до запуску.
З'явиться все більше обмежень щодо переказів особистих коштів на карти. У дві тисячі двадцять шостому році посилиться набір чоловіків на війну в Україні та в Росії. Вищими силами запущений найпотужніший процес очищення низькочастотних людей через різні механізми, в тому числі війни. Але ті, хто прокинеться, почне розвиватися за істинною авторитетною системою, підвищувати свою частоту вібрацій, духовно розвиватися, уникнуть всіх цих подій. Яким чином, як це працює? Зараз працює два механізми очищення планети, людей з низькими вібраціями. Примусове очищення тих, хто не хоче розвиватися і пропускають через страждання. І ті, хто хоче сам очищуватися, застосовує технології очищення. У світобудові є канони життя. Ті, хто не вписується, їх віджимають. Vimanu‐TECHNOLOGIES дають орієнтир і підготовку за допомогою курсу «Фенікс» до серйозної духовної практики за технологією Сатья-Дхарма, де ви можете продовжити навчання в Міжнародному університеті Бхакті-йоги. Перший курс безкоштовний. Вищі сили починають вам допомагати, а не штовхати до примусового очищення. Цей цикл у дев'ять років недарма називається чистилище. Він, він призначений для підготовки людства до золотого століття процвітання, який настане через десять років. Адже страждання – це примусова мотивація до духовного розвитку, так званий чарівний стусан, або, як у просли... в прислів'ї, поки півень не клюне. Політичний фільтр. Буде згрібати всіх на війну. Зараз тільки перша фаза війни. Ми бачимо політичний театр з намірами її закончити для відволікання натовпу від війни. Зіштовхують два братні слов'янські народи, дітей сонця, дітей богів, для взаємного знищення. Друга фаза війни будуть збирати добровольців з усієї Європи, адже мова йде тільки про Східну Європу, про Західну Європу мова не йде, хитрий механізм. Як уникнути всього цього?
Наступний фільтр бактеріологічний. Запускаються нові віруси. Вони зможуть впливати на низькочастотних людей і на тих, хто не використовує свій потенціал на служіння суспільству, людям і Всевишньому. У дві тисячі двадцять шостому році пандемії ще не буде. Слов'яні – це діти богів з величезним потенціалом, але вони не, не використовують свій потенціал на служіння першоджерелу Всевишньому. Якщо служити Всевишньому, то всі сфери життя налагоджуються – здоров'я, відносини, фінанси, комунікації, бачення абсолюту. Відкриваються чотири надздібності – інтуїція, управління енергіями, розуміння дії механізмів реальності, ре- реалізація призначення, целитель, провідник світла, провідник енергії. Ці чотири надздібності виводять усі сфери життя на найвищий рівень. Інтуїція. Ви, ви будете передбачати, де станеться катастрофа, і не підете туди, де жити, куди піти, чим займатися з максимальною користю. Друге. Управління енергіями. Енергії сильно впливають на життя людини. Ви навчитеся працювати з сімома енергіями, вміти їх накопичувати, раціонально втрачати, направляти важливі аспекти життя. Отримаєте сто процентів здоров'я, позбудьтеся стресів і тривог. Прийде гармонія у відносинах. Третє. Призначення. Ціл, цілитель, провідник світла, провідник енергії. Четверте. Алгоритм гармонізації всіх сфер життя. Робота з блоками, в яких знаходиться пульт управління нашим життям, здоров'я, гроші, відносини, жадання, алкогольна залежність, кар'єра, щастя в особистому житті. Блоки з вами роблять все, що захочуть. У нашому підготовчому курсу «Фенікс» ви опрацюєте всі сфери життя. До Нового року діє знижка. Почніть розвиватися свої надздібності, і ви дуже швидко отримаєте результати. Ви підвищите свої вібрації і уникнете м'ясорубки очищення, яка запускається у дві тисячі двадцять шостому. Синхронізація з енергіями. До осені дві тисячі двадцять шостого року інтернет обвалять. Буде працювати білий список. Це підготовка до другої фази військового конфлікту. Обрубають YouTube, Сповільнюється інтернет, ускладнюється і обрубається доступ до соціальних мереж. Збирайте знання, робіть конспекти, і тоді вам відключення інтернету не завадить. Учні університету Сатья-Дхарма підтверджують свої сильні зміни в житті, воно стає процвітаючим. До речі, поїздки будуть ускладнюватися, особливо авіаперельоти в інші країни. Буде ускладнюватися спілкування на відстані між країнами, потрібно об'єднуватися. До речі, лайфхак. Як просунутися у дві тисячі двадцять шостому році? Запам'ятайте, всі дев'ять років епоха чистилища. Вищі сили будуть дивитися на тих, хто займається саморозвитком, очищенням, і допомагати їм. Тим, хто буде грати за правилами цієї епохи. Правила нової епохи – очищення свого життя. Тоді у вас все буде складатися добре. Ті, хто буде намагатися жити по-старому в моделі три де епохи Калі-юги, яка себе вичерпала, то життя буде їх ламати. Ні грошей не буде звичних, ні відносин не буде звичних, все буде руйнуватися у всіх сферах. Тому важливо підготуватися до нової епохи. Звичайно, хтось займається саморозвитком вже десять, двадцять, тридцять років, але якщо ви топчетеся на місці, значить щось не так у вашій практиці. Беріть суперсучасні флагманські технології. Духовні вчителі Сходу називають цей метод швидкісний лифт до вершин. Йти по сходинках гвинтових сходів саморозвитку навколо гори істини можна тисячі життів і не, і не дійти, але можна і впасти з неї. Але з кабіни ліфта не впадеш, і він довезе до вершини з підвійною страховкою. Час відчутних змін у житті з початком практиці тридцять днів. Справа в здоровому глузді. Хочете жити щасливо? Очищайтеся за допомогою передових технологій. Наприклад, була епоха комунізму. Девіз – добре працювати, будувати. Передовиків на дошку пошани. Передовики добре грали за правилами цієї епохи. Не дотримуєш правил епохи – дармоїд, примус до виправлення і так далі. Тут ці правила придумали люди. У нашу епоху правила вже нам дають вищі сили, і головне правило – очищення.
Обмін енергіями дуже важливий. Ми, ми створили курс «Фенікс», щоб допомогти світлим душам, які дуже хочуть змінити і готові до них. Чому курс платний? Всі ми знаємо, що безкоштовне не цінується, а ми втратили свою енергію на його створення. Тому ми зробили акцію до тридцять першого грудня на курс «Фенікс». Це стартовий курс підготовки до Духовного університету Сатья-Дхарма, де ви на першому курсі навчаєтесь безкоштовно. У курсі «Фенікс» ви, ви почнете розкривати всі сфери свого життя. У деяких це виходить за два місяці, а у деяких за шість місяців. Це нормально, ми різні. Головний ключ в епоху очищення – вийти із зони комфорту. Що зробити дуже важко для деяких. У зоні комфорту у більшості життя ніяке. Лінь, депресія, апатія, хвороби, стреси. Але вийти із зони комфорту ніхто не хоче. Що означає вийти із зони комфорту? Ви починаєте робити якісь практики, докладати зусиль, намагатися зрозуміти. Через якийсь час ви адаптуєтеся і починаєте бачити все іншими очима. У вас включаються додаткові ресурси, приходить енергія, прояснюється розум. Я свого часу вийшов із зони комфорту і здобув знання, ефективні практики духовного вчителя, впевненість у майбутньому, захист і заступництво вищих сил, стабільність, благополуччя завдяки здобутій інтуїції. Так працює очищення і просування. Вийшовши із зони комфорту, ви швидко здобуваєте блага у всіх сферах вашого життя завдяки практикам. І в грошах, і в здоров'ї, і в коханні, і в енергіях, і в відчутті вищого блаженства. Успіхів вам на вашому шляху. До зустрічі на курсі. Дякую.